Коло спілкування людини – це той ґрунт, на якому зростає, розквітає та дозріває людська особистість. Намагаючись скласти думку про людину, ми спираємось на очевидні дані – стать, вік, риси характеру, рівень освіти, захоплення. Така тактика, з одного боку, цілком природна, але при цьому вона лежить в основі безлічі стереотипів, конфліктних ситуацій і різних видів дискримінації. Одна з проблем, до якої призводить наша схильність судити про людей поверхово – ейджизм. У вузькому значенні це дискримінація людей за віковою ознакою, у широкому – створення та транслювання стереотипів про людей певного віку. Ейджизм може проявлятися на рівні особистих забобонів, наприклад, комусь здається, що всі люди похилого віку сварливі і консервативні, а може набувати значно серйозних масштабів, коли певну групу людей обмежують у правах через вік вже на державному рівні. Наприклад, у 2006 році лідер Туркменістану відмовився платити пенсії людям похилого віку, у яких є діти, а решту позбавити житла і переселити в будинки для людей похилого віку. Від ейджизму можуть страждати будь-які вікові групи. Дітям відмовляють у праві на власну думку, підлітків вважають безвідповідальними та некерованими. Від 30-річних вимагають певного набору досягнень – сім'я, діти, квартира, гарна робота та зарплатня. Але найбільше, звичайно, дістається людям похилого віку, і це не лише їхня проблема. Ейджизм шкодить суспільству загалом і стосується кожного з нас. А як саме боротися з ейджизмом? Зруйнувати його у глобальному сенсі можна лише за допомогою залучення громадськості та широкого розголосу. Але, по-перше, не завжди такі заходи ефективні. По-друге, сучасні люди, на жаль, часто зазнають впливу стереотипів. По-третє, в суспільстві часто немає місця розумінню та співчуттю. І поки конкретна людина не зіткнеться з проблемою, вона не вважатиме її важливою. Ось кілька порад тим, кому доводилося стикатися з дискримінацією за віком. Позбавтеся власних стереотипів та страхів, це дозволить стати впевненішим у собі. Розвивайтеся, отримуйте нові знання та навички, вони допоможуть довести свої здібності та отримати посаду. Вчіться доводити свою точку зору, відстоювати думку, грамотно демонструвати здібності, підвищуйте самооцінку. Впевненість у собі стане в нагоді у всіх сферах життя, включаючи професійну діяльність та відносини з оточуючими. І не забувайте любити себе, це дуже важливо. Любов до себе змінить ставлення оточуючих до вас і допоможе подолати труднощі.